Покарана хитрість. Казка. Якийсь заможний пан з-під Ольштина полював колись сам один у лісі, що сягав далеко-далеко. В тому лісі посеред галявини була велика яма, вирита на вовків. Пан ішов через галявину і ненароком упав у яму. Як же він злякався, коли побачив, хто в тій ямі. А там уже сиділи ведмідь, здоровена змія та кіт. Кожен із жахом дивився на інших. Пан притулився до стінки та й ну гукати, благаючи допомоги. Гукав аж три дні. Все даремно. Лиш на четвертий день наймит Міхал прийшов у ліс рубати дрова й почув голос із ями. Він підійшов до ями та й питає: хто тут гукає? Потім розсунув хмиз, який прикривав яму, і зазирнув туди. Та нічого не побачив, дуже перелякався. Пан упізнав наймита з голосу. Це я, твій пан, гукнув він. Я впав до вовчої ями. Допоможи мені вилізти. Ось побачиш, я тобі віддячу. Міхал відшукав довгу жердину, опустив у яму. Чує, за неї схопився хтось. Почав Міхал тягти і на перевелику силу витяг жердину назад. І кого ж він побачив? Не свого пана, а величезного кудлатого ведмедя. Ведмідь щодуху чкурнув у хащу. Бідний Міхал затремтів з переляку, бо подумав, що то чорт його кликав, а потім обернувся на ведмедя.
Міхал хотів був уже тікати, коли знову почув із ями голос. Не кидай мене тут, Міхалу, любий! Змилуйся! Я знаю, ти хочеш одружитися, справлю тобі гарне весілля, тільки допоможи мені вибратися з ями. Почув це Міхал, усміхнувся. Хоч і не вірив, що це його пан, але вирішив спробувати ще раз. Обережно встромив жердину до ями і зараз же почув, як щось дряпається по ній. Потяг Міхал жердину, і здалося йому дивним, що пан такий легкий. Аж тут із ями вискочив кіт, нявкнув і шугнув у кущі. Ой, лишенько! Вигукнув Міхал. Це був, звісно ж, диявол. Певно, у цій ямі сидять самі чорти. Він уже хотів був тікати, коли пан заблагав і залементував. Не кидай мене, Міхалу, любий. Надходить ніч, я вмру від страху, голоду й голоду. Подаруй тобі ціле господарство й купу грошей, якщо ти мене врятуєш. Міхал знову встромив жердину до ями, але цього разу жердини сприснула змія і з сичанням зникла у траві. Чую людський голос, а з ями вилазять самі лише звірі, вигукнув щудований Міхал. Він кинув жердину на землю, але пан так благав і кричав, що шкода було слухати. Змилуйся, змилуйся, опусти сюди жердину. Тепер уже в ямі немає нікого, крім мене. Віддам тобі весь свій маєток і всі гроші, якщо врятуєш мені життя. Якщо це справді пан, і я його врятую, подумав Міхал, буде він мені вдячний до самісінької смерті. Може, всього маєтку й не віддасть, але грошенят таки відсипле.
Намордувався Міхал добряче, бо пан був товстелезний і важкий. Та ледве ступив він на тверду землю, як зараз же гримнув. Ти, дурню, чого так довго вовтузився? Я мало з голоду через тебе не вмер. Міхал перелякався не на жарт. Мерщій вийняв із кишені окрай житнього хліба, що взяв собі на вечерю, і віддав панові. Підживившись, пан сперся на Міхала й поволі рушив до свого маєтку. А як став на порозі, сказав Міхалові: «Ну, тепер ти вже мені не потрібен. Іди собі геть. Завтра рано вранці наймит подався до панського двору. Може ж таки дасть мені на весілля, подумав він. Зайшов у двір і каже слугам: так, мовляв, і так. Чого ж тобі треба від нього? Питаються слуги. Міхал розповів, як урятував пана з вовчої ями. Слуги почали сміятися та лаяти його. Не один думав: якби це я знайшов, отак би й кинув у ямі. Нехай би його вовки з'їли, бо ж пан був лихий та недобрий. Нарешті хтось із слуг пішов до нього й сказав: там, ясновельможний пане, прийшов якийсь чоловік. Він каже, що вчора витяг вас із вовчої ями. Хоче про щось вас попросити. Що? Люто гримнув пан. Витяг мене з ями, брехня! Вибіг на подвір'я, вилаяв Міхала, назвав брехуном, а потім узяв батога та й вигнав його з двору, ще й собаками нацькував. Оце так віддячив. Смутний і ображений повернувся Міхал до своєї хатини в лісі. Прийшов, що за диво? Двері відчинені. Глянув, аж ведмідь та кіт, яких він урятував, лежать долі, а змія примостилася на печі. Всі троє чекають на нього. Міхал так і остовпів, побачивши цю трійцю, але ведмідь чемно привітався і відразу повів його в комору. Там лежав олень, якого ведмідь уполював для Міхала. Ото добре, хоч буде що засмажити на весілля, аж руками сплеснув Міхал. Красненько тобі дякую.
Тут підбіг кіт і, лащаючись, повів Міхала в сіни, де на лаві лежав букет чудових квітів. О, буде чим прикрасити хату на весілля, зрадів Міхал. Дякую. Нарешті підповзла змія, тримаючись в руці камінь самоцвіт, який блищав на всю хату. О, та це ж, певно, коштує великих грошей, вигукнув вражений Міхал. Він чемно подякував звірам і нагодував їх. Вони пішли собі в ліс. А Міхал сів на лаві й узяв самоцвіт у руки. Дивиться й не знає, що з ним робити. Вранці пішов він до панського маєтку. Він надумав продати самоцвіт пані, яка дуже любила золото і всілякі коштовні цяцьки. Та коли Міхал показав самоцвіт панові, той заверещав. Ах ти ж негіднику, де ти його вкрав? Адже він коштує цілу купу грошей. Я не вкрав його, пане. Мені принесла самоцвіт змія, що була разом із вами у ямі. От брехун! Забив, мабуть, якогось подорожнього і забрав у нього таку коштовність. І пан забрав у Міхала самоцвіт, а його самого наказав кинути у в'язницю, та ще й вирядив слугу в місто подати до суду. Привели Міхала на суд. Він розповів, як витяг пана з ями, та пан присягався, що наймит бреше. Суддя послухав пана та й каже Міхалові: Еге, мій любий, хто ж тобі повірить? Чи є в тебе свідки? Є свідки, вигукнув Міхал, є ведмідь, кіт і змія, тільки вони в лісі. Покличте їх, вони підтвердять, що так усе й було, як я розповів. Ніхто твоїй брехні не повірить, розлютився суддя.
Він уже хотів був виносити вирок, аж раптом за дверима щось загарчало. За мить двері відчинилися, і до зали увійшов ведмідь. На спині в нього сидів кіт, а змія обвелася навколо шиї й поглядала навколо своїми розумними очиськами. Всі страшенно перелякалися, а пан зблід, як стіна, і мерщій сховався за столом. Ведмідь із своїми друзями вирушив до нього. Тільки-но підійшли ближче, як пан зарепетував: «Ой, відійдіть, відійдіть, я скажу правду, цей чоловік не винен. Усе було так, як він розповів. Я заплачу йому, я все віддам». Міхала негайно звільнили, і чутка про те, що з ним сталося, полинула по всій околиці. Люди так сміялися з пана, так соромили його, що він незабаром утік кудись аж за море. А Міхала всі хвалили, шанували. По недовгім часі його наставили лісничим. Зажив він з людьми в добрій злагоді, а потім одружився зі своєю нареченою. Справили бучне весілля. Їжі й питва було досхочу. Ведмідь, кіт і змія теж прийшли на весільний бенкет. За столом їх почастували тим, що вони любили найдужче. Ведмедя медом, кота жирним м'ясом, а змію солодким молоком. Скільки душа забажає. І таке це було гарне весілля, якого в околиці та й усій Польщі ніхто не бачив і не пам'ятав. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.